11 квітня в приміщенні музейних фондів на вулиці Шевченка, 6 у Переяславі для дітей провели майстер-клас з розпису писанки «Дерево життя» та виготовлення кошика в техніці лозоплетіння. Це вже було 11-те подібне заняття, яке влаштовують працівники НІЕЗ. Потрапити на них можна було безкоштовно за попереднім записом. Цього разу на майстер-клас завітали 28 учнів ліцею імені Володимира Мономаха. Половина робила кошики, інша створювала писанки. Спочатку старша наукова співробітниця НІЕЗ Переяслав Наталія Ревега розповіла дітям українську легенду про писанки та додала, що найдавнішій писанці, яку знайшли в Україні, 950 років, проте вона була з глини. Діти працювали у техніці писання воском. Їм дали підготовлені видуті яйця, простим олівцем вони наносили на них малюнок «Дерево життя». Потім його покривали воском, працюючи з писачком, тобто обводили ним лінії. Після того, як віск нанесли на весь візерунок, писанку пофарбували в першому кольорі. Потім зафарбували все, що хотіли залишити, і яйце викупали в іншому кольорі. Коли писанка вже розфарбована, потрібно зняти віск. Наталія розповіла, що на такі заняття приходять багато діток, щоразу від 25.
Традиційно під час Великого посту напередодні Великодня українці пишуть писанки. І ми вирішили ознайомити дітей з технікою писанкарства, писати писанки і запросили діток на майстер-клас писанкарства. Є дуже багато різновидів, скажімо так, є кольорових яєчок. Це писанка, це те яєчко, яке пишеться писачком. Є крашенка, є дряпанка, є крапанка, дуже-дуже багато. Ми використовуємо зараз техніку писання воском, тобто писанка.
Щоб діти отримали більше знань, вигадали ще один майстер-клас з виготовлення кошика. Їх роблять з природнього матеріалу – берези та вербових гілочок і створюють методом плетіння тину. Учень другого класу ліцею імені Володимира Мономаха Арсен сказав, що це його перший такий досвід.
Писанки буду робити і кошик з лозини.
Тобі подобається?
Так.
Семирічна Софія поділилася враженнями.
Фарбую яйце.
Розписуєш його, так?
Да.
Тобі подобається?
Да.
А ти таким вже займалася в житті? Чи це
Ніколи. Це перший раз.
А розкажи, як ти це яєчко робила?
Я спочатку малювала його олівцем, а тепер його навожу.
Повторила б ще вдома, наприклад?
Угу. Да, повторила б.